Добрий день, з вами канал Ел.тяга. Сьогодні будемо розбирати дисплей. Зараз я вам його продемонструю. Це ось такий дисплейчик для електровелосипеду, який достатньо добре працює. І ми його розберемо. Ми подивимось, куди підходять дроти з нього, як вони там підписані. Я відповім на запитання одного з моїх глядачів. Він е, спитав у мене, куди йде провод, який живить фару. Як він підписаний, бо в нього цей провод не виведений, і в нас з'явилась така думка, може контакт сам є, а провод не вивели. Таке буває, в контролерах точно таке буває, а в дисплеях я ще не зустрічав, але я їх ще не дуже багато розбирав. Це буде мій перший досвід з дисплеєм S вісімсот шістдесят шість. І подивимось, як він розбирається, куди саме йдуть ті дроти, які живлять фару. А також ми подивимось, яку потужність можна буде видати на фару за допомогою цього провода. Ну, я думаю, що можна починати. Щоб нам зрозуміти, які дроти йдуть на які контакти, як вони підписані, як знайти контакт фари, якщо він не виведений, нам потрібно, по-перше, розібрати цей дисплей. Це, скажу я вам, не так просто зробити, бо він не на болтах, і він не на защолках. І це погано. Це погано, тому що його не так просто розібрати. Оце в мене новий дисплей, і мені прийшлося його от добряче покарьожити, щоб розібрати. Він на клею. Оця верхня частина, вона всовується в нижню плотно, і там є клей. Дякувати Богові, клею не так багато. Часто зустрічається, що не так багато клею, тому він все-таки розбирається. Якби його було багато, розібрати його було б просто нереально. Якщо бажаєте, можете спробувати його погріти феном. Можливо, клей піддається нагріву і він розмягчається і розбирається дисплей, але я цього не зробив, розібрав чисто механічним методом. Викруткою. Плоскою викруткою піддівав отак по колу, піддівав навкруги і відслаював той клей, щоб він відщолкував. Це прям чути, коли він відщолкується. І так по кругу відслоїв один шар від одного. Після цього взяв викрутку побільше і вийняв оцю частину. Вона винімається. І бачимо отаку картину. Тут уже, слава Богу, ми бачимо два болти, які можна викрутити. І це вже радує. Так, болти викручені, тепер спробуємо достати плату.
Що ми бачимо тут? Ми бачимо, що сюди приходять всі дроти з цього роз'єму. Але коли я їх порахував, то тут у нас контактів менше на один. Чому менше на один? Тому що а, оцей білий провод, який йде на фару, він у нас мінус. І також мінус є в роз'ємі, він у нас чорний провод. І тут вони в один контакт і сходяться. Іними словами, це той самий контакт, один і той же контакт, і їх просто з'єднали. А тут вони розведені на різні роз'єми, щоб було зручніше. Отут трошечки нижче у нас підписані роз'єми. Перший червоний у нас бат плюс, тобто батарея плюс. Сюди приходить напруга батареї. Другий ді сі. ді сі у нас запускає контролер. Тобто на, на провод жовтий ді сі у нас комутується напруга батареї, і вона йде на контролер і запускає його. Але це не силовий дріт, це просто його запускає. Це на ключ, можна так сказати. Наступний дріт це ді ді підписаний, і це коричневий провод, якраз він йде на фару. Ось він в роз'ємі фари. Наступний дріт це ар ікс. ар ікс це провод, який приймає сигнал з контролера. Ті ікс синій провод, це провод, через який дисплей транслює інформацію і настройки контролеру. І мінус. Білий та чорний мінус ground, останній контакт. Що нам тут корисного? По-перше, ми знайшли, як позначається провод фари на дисплеї. Це ді ді. Можливо, не на всіх дисплеях це буде саме така позначка, але на ес вісімсот шістдесят шість це у нас така позначка. Далі ми можемо подивитись, куди у нас іде провод фари і звідки він запитується. Коли я пробив це тестером, вийшло, що цей провод іде на оцей транзистор, і сюди ж йде провод живлення з батареї. Тобі ж оцей транзистор комутує провод живлення батареї з цим коричневим дротом, пускає на нього напругу батареї. Коли я знайшов даташит цього транзистора, а це транзистор у нас, зараз я вам скажу, зет те сто двадцять сім, можете подивитись його даташит, він у нас розрахований на сто вольт п'ять ампер. Цього можна і порахувати, яку потужність він може видати на фару. Все, що я вам хотів показати, я показав. Далі хай розповідають ті люди, які розуміються в електронних штуках оцих. Я в них не дуже. Буду чекати вас на своєму каналі знову. Розповім, може, ще щось цікаве та корисне. До побачення.